Продовжуємо обговорювати наслідки атаки по столиці. Два дні тому кількість загиблих внаслідок російської атаки по Києву сьомого вересня зросла до трьох. Рятувальники зранку дістали з-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки тіло ще одного загиблого чоловіка. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес України на сторінці у Фейсбук. Нагадаємо ж, вчора російські військові атакували Україну найбільшою кількістю повітряних цілей за час війни, а саме запустили вісімсот двадцять три засоби повітряного нападу. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в нашому ефірі. Також вперше за час повномасштабного вторгнення було пошкоджено будівлю уряду в Києві.
І більше про ліквідацію наслідків російської атаки в столиці говоримо із речником Головного управління Де Ес Ен Ес у місті Київ. Павло Петров доєднується до ефіру. Павло, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Павле, на цей момент, де ведуться роботи ще рятувальниками і що можемо узагальнити інформацію?
Станом на зараз рятувальники продовжують аварійно-відновлювальні роботи саме в житловому будинку в Святошинському районі міста Києва. Саме тут ми вночі знайшли тіло третього загиблого чоловіка. Вночі ми припинили вже пошуково-рятувальні роботи і розпочали аварійно-відновлювальні. Таким чином, можу сказати, що рятувальники з моменту того, як вчора зранку розпочали свої роботи, досі не припиняли їх. Але є сподівання, що сьогодні станом... Ну, у нас є сподівання, що до обіду завершимо вже роботи, але прогнозувати дуже важко.
Є якісь обставини, які ускладнюють взагалі пошук, роботу на місцях розбору завалів рятувальників?
Дивіться, справа в тому, що кожні завали, от кожен раз вони всі індивідуальні і всі mm-hmm. по-різному будівлі складаються насправді. І, е, порівнювати не стану, але скажу, що ну, трохи важко було в плані того, як склалися саме конструкції тут. Рятувальникам прийшлося і подумати, і працювати так більш ретельно саме на цій локації, але от станом на ніч же ми пошуково-рятувальні роботи завершили. І зараз сподіваємося, що до обіду все ж таки насправді завершимо і аварійно-відновлювальні, тому що майже от я зараз тут на місці, майже все завершили, в принципі. Тобто навіть комунальники працюють вже на місці, люди починають в сусідніх будинках і в цьому будинку забивати вікна, тобто і є вже і допуск людей до деяких приміщень саме з працівниками нашими, і з працівниками національної поліції, тут на місці і волонтери працюють. То тут на цій локації робота ще кипить.
Павло, а ви казали, що аварійно-рятувальні завершені роботи, тобто уже під завалами людей не буде, і ми вже можемо на це говорити на сто відсотків.
Так, саме ми їх завершили, коли вночі дістали тіло третього загиблого, і після цього розпочалися аварійно-відновлювальні роботи. Тобто станом на зараз можемо сказати, що під завалами точно нікого немає. Рятувальники прибирають небезпечні конструкції, які які можуть нашкодити потім людям і через які не можуть нормально дістатися до цих приміщень. Ні от комісія, яка створена була в штабі району, ні комунальні служби. Тобто приберемо зараз небезпечні залишки конструкції і, в принципі, завершимо свою роботу.
У ситуації, коли кожен розбір завалів – це процес, який має свою індивідуальність і особливості, яке загалом обладнання можна використовувати рятувальникам для того, щоб і не сприяти тому, щоб обвалилася далі будівля або частини будівель, і досягти максимального результату, щоб витягти живих людей, які можуть перебувати?
Дивіться, тут е, мені сподобалася фраза, колись я от спілкувався з рятувальниками, вони кажуть, що треба поспішати, але дуже обережно. Uh-huh. От ми от в таких моментах поспішаємо, але так не спіша, можна так сказати. І для того, щоб не обвалилися конструкції, у нас працюють спеціальні датчики, є люди, які спостерігають постійно за будівлею, для того, щоб убезпечити саме рятувальників, які працюють під, під час розбору цих завалів, тому що ви можете бачити, що тут така зовнішня частина стіни, майже чотири поверхи зруйновані, зруйновані перекриття. Я перший раз от чисто таки бачив, чесно, коли є кімната, але у неї немає полу. Просто підлоги немає, от вся кімната є. І, наприклад, тут навіть такий є випадок, коли ванна кімната впала, повністю коробка з ванною кімнатою, вона впала на поверх нижче і залишилася цілою. Тобто, я ж кажу, дуже, дуже різні бувають ситуації. І саме тут ми вчора використовували і роботизовану техніку для того, щоб розчистити саме територію перед будинком. Після цього використовували і важкі, важкі крани, також зараз працюють навантажувачі. От ви можете бачити, наживо їздять у нас і трактори зараз комунальних служб. Тобто зараз приїде фронтальний навантажувач важкий. Тобто у нас є вся необхідна техніка, і вона залучена для того, щоб максимально швидко ліквідувати наслідки цієї ворожої атаки.
Наші колеги сьогодні спілкувалися із Георгієм Зантараєю, це голова Святошинської Р Д А в місті Київ. Я пропоную послухати його коментар і продовжити розмову.
Ще, ще у нас одна локація, ми зараз туди теж виїжджаємо. Це най, най, найсильніший, де були пошкодження, де майже зруйновано під'їзд. Сьогодні зранку ми були на нараді в місті, приймали рішення щодо укріплення стін, які на Якуба Коласа двадцять дев'ять, там дуже аварійний будинок. Тому працюємо, працюємо в штатному режимі. Іде демонтаж аварійних конструкцій для того, щоб не було там зсувів чи чогось, щоб люди не пошкодилися, які там поблизу живуть.
І я хотів от уточнити, він казав якраз про те, що значна частина конструкції знищена. А якщо зараз завершити оці роботи, тобто розбір, хто потім приймає рішення про те, чи цей будинок ще може бути придатним для життя людей, чи він вже несе небезпеку і треба подалі його розбирати?
Дивіться, ну, вчора після атаки, я так розумію, дуже швидко тут був організований штаб на чолі з районною державною адміністрацією. Туди входять і рятувальники, і поліцейські, і комунальні служби. В принципі, всі служби, які відповідають за функціонування. І, і там багато рішень приймається, насправді, і по відселенню, і по відшкодуванню, і по допомозі. І, і от саме там, я так розумію, буде створена ще одна комісія, яка житлова, яка буде визначати ступінь пошкодження. Але все ж таки це буде вже е, робитися після того, як рятувальники завершать всі свою роботу, і тоді буде вільний доступ, безпечний, головне, доступ до е, будівлі. І тоді ця комісія зможе оцінити ступінь пошкодження і визначити е, ступінь пошкодження і аварійності взагалі цілому будинку. Тому що от ви бачите, яке горе зараз може наробити один шахед. Це хочу, користуючись моментом, звернутися до всіх глядачів і нагадати про те, що не варто ж таки нехтувати сигналом повітряної тривоги і слідувати в укриття все ж таки, завчасно дивитися маршрути і розуміти, куди ви будете йти у разі повітряної тривоги, для того, щоб не гаяти свій час. Тому що бачите, який ворог підступний, і навіть після дронової атаки у нас була друга повітряна тривога після відбою, коли вже приход-, заходили ракети в повітряний простір України і міста Києва, і це відбувається дуже швидко. Тому ще раз наголошую, дуже сильно прошу не нехтуйте сигналом повітряної тривоги.